АСКАР МОЖАРОВ – одесит, який потрапив в UFC, підробивши свій професійний рекорд боїв на Шердогі. Українець, який їздив в Чечню набивати рекорд кадирівським мішкам та ходив на уклін до самого Рамзан Кадирова, кажучи, що для нього велика честь виступати перед самим головою Чеченської республіки, та який втік з України на початку вторгнення та жодним словом не засудив російську агресію навіть перед боєм у UFC в 23-му році. Сьогодні розберемо, що це за півень такий АСКАР МОЖАРОВ, як чел зливав бої за чеченські гроші, не зміг побити мішків, яких привозили під нього в Одесі, будучи фаворитом за 1,2, та сфальсифікував свій рекорд на Шердог для підписання у UFC. На зв'язку страх всіх зрадників та манкуртів Radical MMA. Дістанемо кожного. Поїхали! Аскар народився у Чорноморську, хоча багато де вказана Одеса. Не всі знають, але раніше його ім'я було Артур Шадаков. Чел виступав переважно по муайтай, але у 13-му році сталася неймовірна подія. Конора Макгрегора підписали у UFC, і вже через місяць наш Артурчик вирішив почати виступати по ММА в українських ноунейм лігах і отримав рекорд 0-3 з трьома поразками, сабмішенами менше ніж за хвилину кожна. І це на ультранизькому рівні українських промоушенів в 13 та 14 роках, коли бійці бились за мікрохвильовку та пачку шоколапок за перше місце. А найгірше, що Роман Магомедов, який наніс йому третю поразку, у своєму житті нікого, окрім нашого Артурчика, не виграв. Після чого йому на чистий злив попривозили людей, які навіть бійцями не являються, бо всі троє аж до нині мають сумарний рекорд 0-4. Тобто ці люди не виграли жодного бою у своєму житті. Двоє провели лише один бій, а один з них два бої, набивши рекорд ще якомусь мішку. Тобто жоден з них не проводив жодного бою по ММА до бою з Артурчиком. Ви можете собі уявити рівень цих бійців. Пробач мене, Хабіб, я помилявся, коли казав, що ти бив мішків у своїх перших 20 боях. На фоні Артурчика опозиція Хабіба виглядає як зал слави UFC. Та навіть ваш улюблений пан ведучий дебютував у любителях проти чемпіона України та призера Європи по ММА та БЖЖ. Звісно, той бій я програв, але не за хвилину, як Можаров, та ще й бився я не у своїй вазі. Але сьогодні все-таки ми говоримо про Можарова, а не про пана ведучого. Тож повертаємось до нього і заходимо на сайт Tapology. Там написано, що Серафіма Насірова він побив двічі поспіль з різницею у 3 дні. Після таких мувів Артурчик повірив у себе та вискочив проти Олексія Іванова, ручка, який, на жаль, для Артурчика мав рекорд 9-2 перед боєм та був справжнім бійцем ММА. Результат – поразка технічним нокаутом за 3 хвилини.
Після чого Артурчик знову повернувся до своєї улюбленої стратегії та турнірів у нічних клубах та побив якогось чела, який до цього проводив нуль боїв. До речі, всадив той бій Олексій Олейнік. Спочатку я охуїв, а потім згадав, що справжній Олейнік, до речі, теж той ще манкурт, який народився в Україні, але топить за Росію і Путіна, живучи у США. Справжній Олійник в той час виступав у UFC, тож навряд чи він був рефері на якомусь блядюжніку в Одесі, який чомусь назвали вечором боїв. Артурчик знову повірив у себе, як Макгрегор після бійки з дідом у барі, та поїхав битися з нормальними, якщо бійців з негативними рекордами взагалі так можна називати, бійцями. І, звісно, знову хапнув три поразки поспіль. Мішку з рекордом 5-10 та двом непоганим середнякам. Сайван, до речі, бився навіть з Філом Бароні, олдскульним бійцем UFC, який ярив свою дівчину та буде до кінця життя сидіти в мексиканській в'язниці, але Рома Олдскул колись робив про нього відос, який пан ведучий навіть переозвучував повністю на англійську для того, щоб скинути це Філу Бароні, і він, до речі, подивився, йому сподобалося, але тепер навряд чи він це згадує, бо він сидить на пляшці. Але знову повернемось до нашого Артурчика. Рекорд Артурчика на цей момент став 7-8. Всі 7 перемог були над мішками та дебютантами, але Артурчик вирішив, що він найрозумніший. І тут починається найцікавіше. Перше, за що зачепилось моє око, бій у промоушені Кадирова Ахмат у 16-му році. І послухайте, що цей виблядок каже перед боєм.
Сам глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров. Для меня это реально честь, я хочу показать красивый
Для нього честь виступати перед самим Рамзан Кадировим. І я нагадую, що Іловайськ був менше 2 років назад від цього бою, але Аскарчик вже вважає за честь прийняти наклика від кадирівського хазяїна. Але бій був ще більш клоунський, ніж Аскар. Хтось мені скаже, від чого тут впав Можаров. Чел literally б'є по воздуху, а Можаров падає, наче пропустив правий прямий від Алекса Перейри. Я передивився на 0.25 і я клянусь, я навіть дотику рукавиці до підборіддя не бачу. Бро думав, що він імба Касанганай, але забув, що Касанганай не клоун. В кінці першого раунду Аскарчик стрибнув у ноги та отримав найдефолтнішу гільйотину з можливих, але його врятував гонг. В перерві між раундами Аскарчик чомусь розплакався та сказав, що не може продовжувати бій, хоча він серйозного урону навіть не отримав. Та бій зупинили поразкою ТКО. Я навіть не знаю, що тут сказати, висновки робіть самі. Наш Артурчик далі починає косити під Коді Гробранта, робить таку саму татуху на шиї та змінює своє ім'я на АСКАР МОЖАРОВ, але це не все. АСКАР МОЖАРОВ, знаходячись у рашці, намагався відмінити свої поразки шляхом відправлення листів на пошту Шердога від імені промоутера промоушену.
Shadakov and the team around him embarked on a brazen calculating his record to the point a major promotion such as the UFC would take a chance initial attempt to shake up the stink of his 7-win and 8-loss fight.
І вони зробили так з половиною поразок, і це навіть спрацювало. Якщо ми чекнемо руснявий аналог Шердога Fight Time, то там Можаров взагалі був переможеним та йшов на серії 7-0 до бою з Івановим. Але Можаров та його менеджери, напевно, розумово відсталі, тому що юзали російський емейл для відправки цих повідомлень, представляючись азійським промоушеном.
Later, Mozharov desperate to clean up his UFC again. Are you to know?
Ну, як то кажуть, глаз узкий, значить русский, подумав Можаров, але модератори Шердога це прислів'я не знали, тож їм це здалось підозрілим, через що ця клоунада і викрилась, але почекайте.
Put more effort into the the Sherdog even more brutal.
Якщо ви думаєте, що це найбільша тупість, яку ви чули в своєму житті, зараз ви взагалі йобнетесь.
To their last time, Mozharov and his best prepared.
Аскар вирішив прикрити ще одну свою поразку та знову написав на емейл Шердога, представившись промоутером іншого азійського промоушену, де його відпили за 15 секунд удушкою позаду.
There was again footage of the fight showing
Він написав, що цього бою не було, а насправді Аскара замінив якоби інший чел Хасан Атагаєв, і вони навіть зробили фотошоп промо до цього бою. Блять, тільки подивіться, наскільки воно всрате. Мій 16-річний чел, який робить прев'юшки до наших відосів про бійців, робить це в десятки разів краще. Це виглядає так, наче дурачок Можаров сам робив його у Пейнті, та навіть зробили шортс з боєм якогось азіата проти білого, начебто видаючи за цей бій, але це ще не все. Вони з менеджером почали знімати постановочні бої з ноунеймами в ММА залах та видавати це за справжні ММА турніри, які чомусь складались лише з одного бою Аскара Можарова. І таким чином чел зміг апнути свій рекорд аж до 25-7.
failed attempt There were plenty of attempts that were successful.
І його, бляха, підписали у UFC, бо вони не знали про ці махінації. Але перед тим, як ми перейдемо до його UFC етапа, я розповім вам історію, яку я знаю особисто. Так вийшло, що я теж з Одеси і у 19-му році ходив на бокс у спортивний клуб «Тріумфатор». Зараз це «Брати 2», хто живе в Одесі, той знає. І я дуже добре пам'ятаю, як намагались захайпити та просувати цього Можарова менеджери з Одеси. Йому будували штучний хайп, а чел корчив себе Конора Макгрегора. Я навіть знайшов той турнір «Клетка Fight Night». І бляха, подивіться, які кефи на цей бій. Можаров йшов фаворитом за 1.28. Навіть на Перейру в останніх його боях кеф був набагато меншим. Як казав мій тренер по боксу, привезли бразильця мішка на убой, а Можаров і його не зміг побити. Але давайте подивимось на легендарного майстра спорту по спорту та кращого ударника Одеси. Можаров насправді непогано починає з кіками, але постійно викидає всіляку маячню невпопад. То коліно в стрибці, то бекфіст, то дебільну вертуху, після якої опиняється в партері під бразильцем, під яким він пролежав аж до гонгу. Другий раунд. Арсенал Можарова, звісно, вражає. Мідлкіки та оверхенди. Бразил непогано працює джебом з дистанції та нікуди не поспішає. Починає додавати двійки та лоу-кіки. Можаров вже дихає, наче Конор, хоча це лише другий раунд. Та летить з розмахайкою вперед. Містер Бразил переводить з підсічки, займає топ-позицію та без проблем душить нового одеського Конора. І я пам'ятаю, як після бою Аскар ще висував якісь претензії до промоушена, що його там з чимось надурили та обшукали. Ну, звісно, вони привезли бійця, який вміє битись, а не тіпа з рекордом 0-2. Звісно, цим вони йому насрали у жопу.
Після всіх цих маніпуляцій з рекордами Аскара Можарова підписали у UFC, де йому спочатку дали Бена Ротвелла, але той злетів, а потім назначили бій проти кікбоксера Дастіна Джейкобі, який бився з Перейрою, Рантрі та іншими топами. Аскар зрозумів, що тут пахне глухим нокаутом та струсом мозку, тому злетів з травмою. Після чого отримав Алонзо Меніфілда на 4 червня 22-го. Можаров полетів в American Top Team та навіть сфоткався з Дастіном Пор'є, але це мало чим йому допомогло. Але перед дебютом у UFC вся ця історія викрилась, та його рекорд змінили з 25-7 на 19-12, тобто результат 11 його боїв був змінений через те, що вони були сфальсифіковані. На медіадні його запитали про фальсифікацію боїв, але він почав ліпити відмази, що це було напівпрофесійні бої, і взагалі вони не мали бути додані в рекорд, та що більшість його боїв взагалі була у Китаї і вони не робили помилок та так далі. Але, звісно, це все повна клоунада, бо пруфи є у всіх на руках. А, і до речі, цей бій був через півроку після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Та ту саму Одесу, з якої родом цей гой, кожного дня утюжили ракетами. З найгіршого це влучання в ЖК Тірас, ТРЦ Рів'єра, нафтобазу, готель Одеса та порт у цілому. І це я не кажу за десятки влучань або падіння уламків, від яких постраждали люди. Ви думаєте, цього гоя це хвилює? Звісно, ні. Бо чел з Одеси зробив абсолютно нуль згадок про війну з 24 лютого як в інстаграмі, так і на медіа дні перед боєм. Зате чел не забув сфоткатись з Чимаєвим. Красава. Але цього, напевно, було мало, так він перед боєм ще й базарив на Меніфілда, ображав його та казав, що на easy його пройде. Але розплата була неминуча, та двері октагону зачинились. Меніфілд перевів його у партер через 10 секунд після початку бою та трамбував його майже 3,5 хвилини. Аскар зміг піднятись, зарядив криву розмахайку, але навіть влучив хайкіком. Цей клоун і вирішив погратись у Макса Холловея та розвів руки у сторони, але одразу втік, як тільки Меніфілд ворухнувся. Абсолютний сором. Меніфілд знову на easy перевів його, зайняв крусіфікс та забив любителя чеченських обрізів ліктями наглухо. Якби я міг, я б потиснув Меніфілду руку за це та подякував би йому особисто. Абсолютний сором для Можарова, який багато говорив перед боєм, але у самому бою зміг нанести два удари та програти нокаутом у першому раунді. Звісно, так як історія з його махінацією розкрилась, то UFC одразу вишвирнули його з ростеру з соромом сцяними тряпками. З останнього відомо, що цей гой переїхав у Дубай та займається криптоінвестиціями, скамить інших гоїв. Можаров – це яскравий приклад того самого балабола, який був у вашому класі, який казав, що розвалить будь-кого, але коли отримував по у шкільному туалеті, то на наступний день до школи приходила розбиратись його мама.
Тонни понтів, яскраві татухи, спроби косити під Конора та Коді, але абсолютна відсутність навичок у ММА. І це при умові, що його вітчим був власником клубу з тайського боксу у Чорноморській, та він займався цим з дитинства. Але чел хотів красиво виглядати перед дівчатами та приділяв качалці та модним шмоткам набагато більше уваги, ніж тренуванням по ММА, бо його партер знаходиться literally на рівні білого поясу по БЖЖ. Я особисто вважаю його топ-1 клоуном та мішком в історії UFC. Серйозно, знайдіть мені ще гіршого бійця, ніж він. Ви одразу скажете CM Punk, але він був рестлером та зіркою ще до UFC, а тренуватись почав, коли йому було вже далеко за 30. Та й ви уявіть, чел зашкварився всюди, де міг. Абсолютно жахлива кар'єра в ММА, накручування та фальсифікації з рекордом, по факту зрада своєї країни та міста. Та й у кінці дня він так і залишився клоуном з репутацією брехуна та шахрая. Мені насправді було дуже весело робити цей відос. Тож наступний на нашому шляху наш дружочок сіпарочок Микитка Крилов, який зрадив Україну ще у 14-му та отримав паспорт ДНР, розповідав про мальчиків трусіків та кланявся кадирівцям. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новий відосик. А я нагадую, що якщо ви так само ненавидите зрадників та свину по росіян, то я попрошу вас задонатити 100 гривень на наш збір на ремонт авто для славетного 23-го окремого стрілецького батальйону, який нищить наших ворогів на запорізькому напрямку. Це буде найкраща подяка для нашого каналу. Посилання на збір в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!